Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Pretty Boy Team, і сьогодні я вам покажу, що це таке футбол під час війни. Андрій Шевченко там. На першій хвилині фол. Червона супернику. Сьогодні, 27 жовтня 2024 року, відбудеться матч Динамо Київ проти донецького Шахтаря на стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського. І я збираюсь туди поїхати і показати цей матч. Поговоримо трошки про безпеку. Згідно з дозволом на проведення матчів з глядачами від міської військової адміністрації, на трибуни стадіону імені Валерія Лобановського буде допущено 1800 глядачів. При випадку повітряної тривоги матч буде призупинено і всіх вболівальників буде направлено до найближчого укриття. Хто не знав, Динамо Київ зробило так, що з 9 по 13 жовтня гарантовану можливість придбати два квитки мали вболівальники, які раніше, у 2024 році, вже придбали квиток на 3 або більше домашніх матчів клубу. Мені дуже повезло, бо я якраз купив 3 квитка і побував на 3 матчах, і мені вдалося купити квитки на поєдинок Динамо Шахтар. Після цього, 14 жовтня, квитки пішли у відкритий продаж, і там залишилось квитків, від сили 30-40, розумієте? Дуже круто, що клуб надав пріоритетну можливість підтримати команду саме відданим вболівальникам, і за це Динамо величезний респект.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Я вже майже підійшов до стадіону, тут філармонія, там уже стадіон. Де? Ось він. Стадіон. Уже на території стадіону.
Семечки, орешки, сидушки на футбол.
Ну, там десь стоять автобус Динамо і Шахтаря. Да, так. Legendary браслет наділи. Отак от. Автобус Шахтаря і наш автобус. Тут якийсь мега-вайб. Якісь конкурси, развлекаловки.
На качество газона, как настоящий.
Газон в ідеальному стані, просто в ідеальному.
Андрій Шевченко там, ну його погано видно. Взагалі я перше бачу. Ну, офігеть.
На этом стадионе забивал.
Погнали? А, ні, не погнали. <laughs>
18:01.
Ну, пунктуально. Погнали. Ж на першій хвилині фол. Стичка. Бражко і Судаков вже. Динамо! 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 Ярмолині в капюшоні.
А всем похуй уже, наверное. Ушел, ушел.
Давай! Перший тайм 0-0. Моментів так, яких у нас не було, тому дивимося далі. Перерва.
Зазвичай м'яч мені рідний, але з м'ячем я робила.
Вы с Динамо играли, вы...
Другий тайм. Волошин замість Брагару.
Я не удивлен.
0-1. Ужас. Та ну ні. Червона супернику, червона.
Будемо грати в більшості. Останні півгодини. Є шанс.
Так, коротко на Дубінчака. Дубінчак, простріл, удар!
С левой ноги кто так мог дать, кроме Дуба? Я не верю, что тут кроме Дуба мог так с левой дать.
Хто забив?
Караваев.
Караваєв! Давай! 1-1. Останні хвилини матчу треба знімати, бо зараз почнеться просто саме пекло. 30-й, 20-й же. Караваєв! Тарас! Тарас! О! Три останні хвилини. Динамо! Ой.
Так можно там мяч потерять, блин, в большинстве.
Ну, підскользнувся.
Да ему подсунули даже.
Чого він не кидає? Алло! Що він показує? Аккуратно. Ну, играй! Играй!
Матч завершено. Завершено. Нічия.
Ну що ж, переносимось на наступний день. Матч був дуже емоційним. Я давно таких емоцій не отримував, і це було дуже круто. Ось вам Київ, 28 жовтня 24 року. Сонячний Київ, просто кайф. Єдине, що залишилось ще обговорити, що казали, що на матч максимум може бути доступно 1800 глядачів, а я побачив в якомусь пабліку в телеграм-каналі, що написано, що на матч Динамо Шахтар побувало 3500 людей. Як так може бути, я не розумію. Якщо 1800 глядачів максимум може бути допущено, на матчі було присутньо 3500 глядачів. Я не розумію, як це сталося, а як думаєте ви, якщо комусь це цікаво, пишіть в коментарях. Я сподіваюся, моя камера не найкраще сама щось засняла і хоч трошки передала цю атмосферу футболу під час війни. Я це відео робив більше для себе, як на пам'ять, що буду його передивлятися там через 5, 7, 10 років, 15 і згадувати ці часи. І да. На цьому все. Дякую. Ось вам Київ, ось я. Як казала Кола, па-па.
Ça le peut pas.